Розбита дорога, потріскані будинки та пил від великовантажної техніки, який осідає на городину. Усе це набридло мешканцям Вахрушевого, що на Луганщині, і вони пішли проти незаконної копанки. Кілька днів тому влаштували стихійну акцію. Чиновники люд вислухали та пообіцяли допомогти. Натомість згодом приїхали молодики і пригрозили розібратися із кожним, хто виступатиме проти нелегалів.
Микола вже не перший рік на пенсії, каже, дев'ятсот гривень, які отримує, змушений ділити на всю родину, бо ніхто з близьких не працює. У Вахрушевому зачинили всі шахти, а нових робочих місць немає. Тож чоловік щоранку їде до незаконних копанок, звідти везуть вугілля, воно потроху випадає з машин, пенсіонер збирає горючу породу та продає, править сім гривень за відро.
Может, не хватит всего. Антрацит хороший, крепкий такой, тяжелый.
А можете показать несколько кусочков?
Ну, развязывать надо там. Заглянь, голову, уголок откиньте, посмотрите. Ну, обыкновенный антрацитовский уголь. Ни курной, ни никакой другой. Ни... И я бы сказал, и не молодой. То тут молодой у нас много копанок, молодой уголь берут. Прям такой коричневый, он красный. И рассыпает, хоть он черный, рассыпается. А это нет.
Вантажівки, що везуть вугілля з підпільних шахт у Вахрушевому, геть розбили автошляхи. Від двихтіння тріскаються та валяться житлові будинки, накоїв транспорт лиха й на залізниці.
Вот это все побили машины, которые ездят, вот эти грузовые, тяжеловесные, особенно с углем. Все вот это побито, разбито. Здесь вплоть до того, что вот эти платформы с трактором проехали, вообще тут и рельсы были повреждены, и шпалы.
Люди вирішили боротися з сусідством нелегалів. Днями вийшли пікетувати. Чиновники-протестувальники вислухали і пообіцяли допомогти. Натомість уже наступного дня сюди завітали власники копанок і пригрозили розібратися з кожним невдоволеним.
Вы же знаете, под каждым есть какой-то хозяин. И у каждого есть крыша, как говорится. Люди пытались снимать на телевидении это все, информацию эту всю передать. Но там их предупредили хорошо, уже там никто не снимает и никто туда больше не сунется.
Сама нелегальна копанка в полі, вгледівши камери, вуглярі припиняють всі роботи і наче розчиняються. В ряди годи видно лише голови. Місцеві кажуть, як телебачення поїде, підпільники працюватимуть далі. Місцеві чиновники про незаконне видобування знають, проте лише розводять руками.
Я тільки можу позвонити у відповідні органи. Ну от, будь ласка, я вам дзвоню, попереджаю вас, будь ласка, приїжджайте туди. Я зараз знайду, на чому туди приїхати, і теж приїду.
Правоохоронці ж з копанками борються хіба що на папері. Цього разу з нелегальними шахтами обіцяють розібратися у прокуратурі.
О том, что именно в том месте проводились незаконные работы, я узнал об этом час назад. Будут проверяться все версии и вся информация, которую нам расскажут граждане, которые жалуются по этому поводу, свидетели, очевидцы, мы это все будем досконально проверять. Если там замешаны работники правоохранительных органов, то, естественно, по этому факту будет проводиться комплексная объективная проверка. В случае установления данного факта Виновные будут привлечены к ответственности.
За фактом незаконного видобування розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці обіцяють знайти тих молодиків, які погрожували місцевим мешканцям розправою. Тож, що винних покарають, надії майже немає. Дотепер на Луганщині суд не покарав жодного нелегального копача. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганська область, ен те ен.